Тисяча днів незламності. Це вибухи раптові лютневого ранку, це іграшки покинуті на рідному ганку, це на вокзалах діточки малі, що з мамами тікали у чужі краї. Тисяча днів незламності. Це окупація ворогами нашої землі, коли гинули й дорослі, і малі. Це розстріляні автомобілі край шосе, коли вітер чиїсь документи дорогами несе. Тисяча днів незламності. Це коли всі ми волонтерами стали, коли сітки плели, продукти збирали. Це переселенці на захід з півдня та сходу, які сприймали кожну допомогу як нагороду. Тисяча днів незламності. Це поля, що синьо-жовтими прапорами горять. Це матері і дружини, що хвилюються і не сплять. Це про тих, хто безвісти пропали, хто до останнього нас захищали. Тисяча днів незламності. Це воїни в окопах, під снігом та дощем, це у серці невимовний біль і щем. Це на щитах везуть захисників, їх на колінах український рід зустрів. Тисяча днів незламності. Це гідність і сила духу. Це щит, що закриє усіх українців від бід. Це свобода і тернистий шлях до неї. Тож не зраджуймо України своєї. Незламна, єдина, живи, Україно, заради майбутнього своїх дітей, заради онуків, заради родини, країно прекрасних і сильних людей.